Мені приємно говорити про те, що загін на засіданні колегії Державного комітету з прав державного кордону і учні різних західних закладів міської ради сьогодні кращий рятувальник прикордонних контролю. Це не рідкість, але це є результат певної, певної роботи, яку зробив особовий склад загону. І говорити треба про те, що загін у дев'яносто сьомому році зробив якісний новий крок вперед в плані розбудови державного кордону, в плані покращення результатів службової бойової діяльності і захисті інтересів нашої держави в державному кордоні. Ми зробили свій внесок в питання забезпечення державної безпеки на державному кордоні нашої країни.
Лікування успішне буде тільки тоді, коли вчасно вводиться специфічний препарат. Це протидифтерійна сироватка. Дитина не мала ніякого захисту від дифтерійного збудника. Імунітет в неї був нульовий.
сорок відсотків у нас збільшилась реалізація е, проїзних квитків на один вид транспорту, які постійно приймають в розіграші, і на п'ятнадцять-двадцять відсотків реалізація разових талонів.
Ну, я став п'ять часов, газу не, не було. Ну, думаю, може хто, може перекрили де, в городі чи де. А потім піду в магазин, сусід каже, що п'ять домів перекрито газу, з газом, нема газу.
Сталося неймовірне. Невідомими особами перекритий стояк газу, в зв'язку з чим відсутня на даний час подача газу в п'яти будинках, тобто Гордіюк двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять три і тридцять три А. Це кооперативний будиночок. Десь посеред ночі, невідомо хто, коли, як, викликані служби Волиньгазу. Є слюсарі, є майстер, так само комунальне підприємство задіяне, майстри, ходять по даних під'їздах і займаємося пуском газу. Газ буде пущений при наявності квартиронаймачів всіх по стояку, і відповідні служби зроблять відповідні заміри, тобто переконаються, що є, е, тиск в трубопроводі, в газопроводі, тобто будемо говорити, і від того тоді буде пущений газ. На даний час є тенденція така, на багатий вечір роблять збитки такі. А це вийшло якраз в різдвяну ніч.
Та мені, я сіла, мені тепло зробилося.
І ви залишились на вулиці, так?
Да, я посиділа трохи, потім пішла. Пішла, О, як я рано встаю. Я там і не дивилася на руки, мені не боліло нічого. Рано встаю, воно все чорне.
Я вам хочу сказати, що по статистиці до дев'яноста відсотків всіх відморожень йде по стані алкогольного сп'яніння. Тобто твереза людина знайде собі тепло, знайде собі, як зігрітися і рухом, і роботою, і приміщенням, багаттям. А п'яному, кажуть, море по коліна.
На превеликий жаль, основна більшість дітей, яких ми затримали, це наші старі знайомі, в тому числі троє дітей із Небожки Ківерцівського району, які постійно промишляють у місті Луцьку. В результаті цього рейду нами було затримано вісім неповнолітніх, які були направлені в притулок для неповнолітніх в місто Рожище. Зараз з ними, нами і дирекцією притулку проводиться робота щодо вияснення причин, з яких вони не відвідували школу тривалий час. Дуже гостро стоїть питання, щоб відучити чужих дітей відвідувати місто Луцьк з метою жебратства і так далі. А вже своїми ми потрошки повлаштовували в школи-інтернати. Діти знають, що тут майже кожен раз, як вийдеш у місто, якщо займаєшся не тою діяльністю, яка не то потрапиш під рейди і так далі. Тобто діти вже в якійсь мірі знають, що якраз цим не займатися, щоб не мати потім проблем.
Пологи проходили абсолютно нормально. Мама і дитина почувають себе нормально.
Ну, я дуже щаслива, що народився напередодні Різдва, хоча ми чекали сімнадцятого, а тут на святвечір. Ми щасливі, і моя родина вся щаслива. І я, може, це від Бога дано.
За традицією в пончики іноді кладуть копійки, горішок і грудочку меду. І яка дівчина знайде, відповідно, матиме таку удачу в цьому році. Якщо знайде горіхи, то буде мати міцне здоров'я, якщо монету, то гроші, а якщо грудочку меду, то цього року неодмінно зустріне кохану людину.
І ще казала мені так, якщо не цей мак, якщо мак е, вертіти, то верцюха не облизувати, бо чоловік буде лисий. Не лизала ніколи, але чоловіка мала лисого. Промиваємо, намочуємо і варимо. І треба варити так, ну, ми любимо суху кутю, щоб вона не була, не розлізлась, нічого, щоб вона потріскала гарно. От. Зварили, охолодили. Це вона була в каструлі. А потім ми беремо макітру, тремо мак.
Вони троє стояли ближче, вони отримали тяжчі опіки, а тих четверо, ну там практично амбулаторні опіки, вони досить швидко на протязі восьми-десяти днів загояться, а ці потребують довготривалого такого лікування, важкого лікування і з оперативним втручаннями. От на завтра записується на відповідну операцію, де забираються так звані некрози, тобто тканини, які вже загинули, і закривається тимчасовим перекриттям це ксеношкіра, яку виготовлює тільки один е, інститут, вірніше зараз це академія, Тернопільська медична академія на Україні, вона єдина цим займається.
Ну, опікова травма взагалі це дуже важка патологія, тому що в ній стикаються всі напрямки медичні. Такі хворі страдають від інтоксикації, такі хворі поражаються всі органи системи. І тому дуже треба різнобічно, різносторонньо підходити до їхнього лікування. сорок відсотків це дуже важка травма. Ось в останнього, що ми перев'язували по прізвищу Матвійчук. Але прогноз буде благоприємний, однозначно.
Позникали смітники, не знаю, куди вони ділися, але немає їх.
Він же ж поставив тільки до виборів, то пан Курчак.
А потім забрав чи як?
Ну, мабуть, забрали, бо перед Новим роком то там ніхто вже їх не вивозив. Спочатку вивозили, а добре було. Ну.
Скоріш всього, це він їх забрав, бо забрав з, з, з усіх вулиць, їх вивез. Це скоріш, чужі ж не забрали, не прийшли.
Бо дійсно ця проблема не вирішена. Не вирішена вона не тільки в нас, може, і ще десь є такі проблеми. Дійсно, десь чи в кінці серпня, чи на початку вересня привезли, привезли смітники, ящики такі, і написано на них програма «Чисте село» від компанії «Пан Курчак». Вони простояли в нас от до кінця майже року. Багато хто нарікає, що це була передвиборча ніби піар-кампанія пана Мартиняка, який балотувався по нашому округу. Можливо, це так, можливо, не так, можливо, рік закінчився і його програма закінчилася, але проблема з сміттям в нас залишилася.
Стан горища жахливий. У нас практично, ну от як, як видно на вулиці, так само зараз видно на горищі. Не говорячи про те, де мають бути оці куньки на стиках, що їх немає, проломаний шифер, жахливі діри.
Болилося. То ми кажемо, приїдьте, подивіться, то ж не шутка, якби це дійсно, якби це було днем, то це був би обвал. Побило б людей, кому воно треба. Ви знаєте, стільки аварій і ніхто нічого не рішає. Після бою кулаками нема що у нас. Коли вже когось привалить, тоді починають щось робити.
Звідки за свою пенсію, що я можу зробити?
Би кінці з кінцями звела.
По тарифах нашого ЖЕКу ми платимо за прибиральницю, ми платимо за утримання будинку. У нас трикімнатна квартира, ми платимо сто тридцять чотири гривні за утримання будинку. З цього утримання будинку, як би сказати, ми не бачимо, куди йдуть наші кошти, того що під'їзд наш в жахливому стані.
Нам дали одну шиферину, ну, ну на такий будинок, що попрогиналося все і попрогнивало, шиферина нічого не поможе.
Ну там підправили трохи комина, ну хай вже буде комина, а далі де? А далі де? Ми таких би коминів, знаєте, собі зробили за свої гроші. Построїли б, мабуть, понаново дом. Це ж в рік стільки йде грошей. дванадцять квартир візьми по дев'яносто рублів в загальному.
То була така дуже світла людина, яка брала участь у всіх подіях, які відбувалися і на Грушевського, і Інститутську. Він пройшов разом зі своїми побратимами, з якими, власне, і загинув.
Він, як і всі хлопці, які загинули під час цієї трагедії, справжні герої. Тарасу всього дев'ятнадцять років, і за віком він юнак. Але за духом, за покликом душі він справжній, дорослий, зрілий муж, який доказав це не словом, а ділом.
Ну, полум'я не видно було, просто швидко затушили, там десь все нормально.
А де займання відбулося?
Напроти якраз е, зупинки.
Через дорогу від вас, так?
Ні, ні, з цієї сторони, біля зупинки.
А, з тієї, з тієї сторони.
Ну, якраз не знаю, даже, наверно, проводка, наверно.
А що загорілося? Яка частина?
Я навіть не підходив, бо я заправляв машину, а це мій напарник там був.
А середина сильно автобуса постраждала?
Ні.
Ні?
Ні.
А багато?
Е, В моторі десь видно проводка, десь, ну, з капот підняли, там дим просто вийшов. Я просто не підходив там сильно. Мій напарник просто там був, взяв вогнетушителя, побіг туди, швидко локалізували вогонь. Навіть поки пожарка приїхала, вже все було нормально. Там дві-три хвилини це все, ну, локалізували.
Різдвяна ніч і святкування Різдва на Волині, як і загалом по Україні, пройшли спокійно. На території області не було зареєстровано жодних випадків порушень громадського порядку. Як і очікувалося, богослужіння з нагоди святкування Різдва Христового відбулися майже у дев'ятистах культових спорудах. У них взяло участь понад сто дев'яносто тисяч громадян. Поліція Волині Як і зазвичай на такі свята, у ці дні працювало у посиленому режимі. До забезпечення охорони громадського порядку, безпеки громадян було задіяно майже дев'ятсот поліцейських, а також військовослужбовців Національної гвардії України.
Свята ці люди відсвяткували спокійніше. Пацієнтів було, ну, за три вихідні дня на приймальне відділення звернулося сто двадцять п'ять пацієнтів, з них вісімдесят три було госпіталізовано, сорок два отримали допомогу амбулаторно. На травмпункт звернулося сто чотирнадцять пацієнтів. Ну, також особливо багато п'яних не було, четверо було в стані алкогольного сп'яніння, двоє було вкушених. Вуличних травм було сорок вісім. В принципі, з дією низьких температур, те, що підслизнулися, то пов'язують всього-навсього одинадцять пацієнтів, що вони підслизнулися на вулиці.
Протягом святкових днів, власне, з п'ятого по восьме січня в області трапилось одинадцять пожеж і у вогні загинула одна людина. Загалом за перший тиждень цього року зареєстровано шістнадцять випадків пожеж і два трагічних випадки, коли на місці пожежі була виявлена загибла людина. Ну, зокрема, останні пожежі трапились у Ратнівському, Локачинському, Рожищенському та Іваничівському районах. Випадок загибелі зареєстрований у селі Навіс Рожищенського району.
Люди покликали. Ми їхали з кольця, нам маршрутчик показав, що тут дівчата попадали. Ми приїхали. Ну, тут вже скоро приїхала, одну забрали.
У нас є інформація, ми зараз її перевіряємо. Вони зранку бу- е, були на хрестинах в с- е, в селі Прилуцького Ківерцівського району. Зараз е, свідки е, тих подій е, доставлені в Луцький відділ поліції, з ними працюють слідчі та оперативні працівники. Балкон е, засклений е, м- металопластиком, але коли прибу- е, е, забігла сусідка і прибула сестра однієї з потерпілих, б- були від- е, е, вікно на на балконі було відкрите, нікого вони не бачили в квартирі.
Тут дванадцять років жив квартирант, а зараз, оце, як почали вони вчитися, в дванадцятому училищі вони вчаться, і вони тут проживали.
А скажіть, компанії не водили нікого?
Водили. Хлопчина такий високий завжди був.
А він був сьогодні тут чи ні?
Сьогодні я не бачила. Хлопчина такий високий, моложавий, такий постійно тут був. І проживав з ними навіть.
Він жив з ними, так?
Да. Бо зранку я йду на роботу, вісім ранку він виходить з хати і кажуть, що це ж не дві рідних, це дівч... це е, Марійкина дочка і племінниця, ця, що приїхала знову Волинська святкувати до них.
Ага, це двоюрідні сестрички.
Це двоюрідні сестрички. А одна сестричка, кажуть, що тут от аж виходила десь от з цим хлопчиною е, в під'їзд, ну в ліфт десь.
А вона була в квартирі на момент, коли це все сталося?
Казали сюди, що от бачили, що вона з ліфта виходила.
Коли?
З тим хлопцем.
Сьогодні?
Да, з цим хлопчиком, бо, те, бо я була на кладовищі сьогодні, а сусідка мені тарабанила в двері, каже, і тут дзвонить до мене, каже, ти де? Я на кладбищі, кажу. І каже, вони якраз з ліфта виходили. І кажуть, то не ми, то не ми, вони самі.
Множинні е, переломи кісток е, черепа, Е, м, Множинні переломи кісток тазу, закрита е, травма органів грудної клітки з пневмотораксом справа, закрита травма живота з забоєм е, внутрішніх органів, ось, і множинні е, забійні рани та сад- садно.
Ці, у нас постійно ці таргани вже біже бігають, жалуємося цим, що це ми виводимо його, а це діти малі постійно бачать це. Оце в нас проблема. Ці смороди завжди йдуть якісь. Ну, нам не хочеться, звісно, на сусідів своїх, бо це трошки страдальна вже сім'я стала, але якось треба з цим боротися. Страдальна трошки, бо вже вони просто себе так вже опускають, що ця жінка так себе постійно ці мотлохи носить в хату. Оце весь час в квартирі такий сморід йде.
Ну, вона бомжує, зносить речі. Нас отак от ми просто тут от по коридорі, це я постійно виносила всі речі, які вона там носила. І ну, в нас тут постійно по коридорі, от я просто там провожу якимось олівцем від тарганів.
Що ви хочете?
Кажуть, що е, у вас таргани і що ви топите сусідів.
Ні, не туплю в житті, а таракани іноді бувають, але боремося з тим ділом, буде все в порядку.
Да, а скажіть, будь ласка, на, смі- на смітника ви щось приносите чи ні?
Ну да, наш мені, я і так еле жива. Все буде добре, пані, не переживайте за те. І я не переживаю.
Типу потопи кажуть, що не топили?
Ні. О, о, Було, але не в цьому році і не в тому. Було один раз.
Угу.
То і мене топили. Всяке буває.
Ми приготували маленькі подаруночки всім діткам, які народяться в цю різдвяну ніч. Це подарунки, це спеціальні столики для годування малюків. Це знакове народження дівчинки і хлопчика от, на цю, ці різдвяні свята. Тобто на святвечір дівчинка, а вже саме, ну, воно, мабуть, символізує ці визначне таке свято, народження хлопчика сьомого числа, от, і з самого ранку.
Ми вас вітаємо з народженням хлопчика. Ну, дійсно такий знаменний день для не тільки для вас і для нас, а для всього суспільства. І бажаємо вам цей рік, цей рік бика, щоб він дійсно був такий впертий, наполегливий в досягненні своєї мети, досягненні своєї успішності. Ну і благополучний, оптимістичний, а вам здоров'я, звичайно, щоб виростити його гарною людиною.
Просто це дар Божий вийшов наш <laughs> такий.
Чи очікували все ж таки, що після трьох дівчаток народиться хлопець?
Дуже очікували, особливо тато наш.
Як ви думаєте, чи вплине ось така гарна дата е, на його долю?
Я дуже на це сподіваюся.
Що це, ну, по життю буде як тримати його в тонусі <laughs> і допомагати, звісно. Бо це якби таке свято величезне і подвійне тепер в нас.
Старшому вісімнадцять, о, Коля, а другій дівчинці тринадцять буде, Наталка, Даринці вісім і Мішові шість. І все одно ми надіялися, що вже буде, що на, на святвечір. Бо, кажу, Бог дає, значить, дитину, кажу, значить, вона повинна родитися на таке свято. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звірда ясна, на весь світ засіяла.